На ногах начал потихонечку за стенку держаться. Ну и равновесие также потихоньку-потихоньку. Стараюсь, конечно, не нагружать, там еще ранки есть.
Микита Горбань вчиться ходити на ногах без пальців. У такому стані він повернувся з російського полону. Микита ніколи не тримав у руках зброї. Він медик. Коли росіяни вторглися на Київщину, залишився з родиною у селі Андріївка за 50 кілометрів від Києва. На початку березня чоловіка і його вітчима забрали росіяни. Тримали на дворі із зав'язаними очима.
Пытали. Хорошо пытали, руки ключом выламывали, пальцы.
Катували, добре катували, руки ключем виламували, пальці.
Мне и ему, ему вообще палец.
Мені і йому. Йому взагалі палець відірвали.
Пришили на место, сейчас все хорошо.
Зараз уже пришили на місце.
Вот, пытали, били.
Усе добре. Катували, били, зі зброї біля вуха стріляли, чого тільки не було.
И оружие возле уха стреляли. Чего только не было. Ну, спрашивали мелко, где артиллерия стоит, где хоть что-то с нас выбить.
Питали, де артилерія стоїть, аби хоч щось із нас вибити.
Заставили снять обувь.
Змусили зняти взуття, ми в калошах були, налили туди води, а там ще така погода була, що сніг ішов, якісь опади були.
Мы в калошах были, налили туда воды. А там еще такая погода была, что и снег шел, и осадки какие-то были.
Я отримав обмороження.
Вот. Ну и получил обморожение.
У тих самих калошах Микиту повезли спершу в Білорусь, потім до Курська. Без належної медичної допомоги пальці на ногах почали гнити, а потім буквально відпадати, каже чоловік. Ампутацію провели в Курську після 3 тижнів після обмороження. Наприкінці квітня Микиту і ще кілька десятків українців обміняли на російських військових.
Это тяжело было.
Це складно було емоційно, феєрверк просто.
Эмоционально. Фейерверк просто.
До останньої секунди не вірив.
До последней секунды не верил.
Везуть та й везуть, куди везуть, я вже навчений, нікому не вірю.
Ну, везут и везут, куда везут. Я уже наученный, уже никому не верю.
А тут привезли, і я почув фразу «З поверненням, друже», і тоді я зрозумів, що я уже вдома.
А тут привезли, услышал вот эту фразу «С поверненням, друже». И тогда я понял, что я уже дома.
Нині Микита на реабілітації в рідній лікарні, там, де працював лаборантом до війни. Він не знаходить пояснень, чому його взяли в полон і яку інформацію хотіли з нього вибити росіяни, але розуміє, чому відправили на обмін.
Именно из-за травмы. Мне кажется, так, потому что кто нас будет в такое время содержать?
Саме через травму, бо хто нас буде в такий час утримувати?
Это же кормить и место занимать.
Це ж годувати і місце займати, це ж теж розуміти треба.
Тоже понимать надо, кто нас будет так долго обслуживать, тем более нас много.
Хто нас буде обслуговувати? Тим паче нас багато. Повернули й добре. Виходить, як квиток додому, ніжки.
Ну, отдали хорошо. Получается, что как билет домой, ножки.
Дорогий квиток.
Дорогой билет.
На окупованих територіях російські військові регулярно викрадають голів ОТГ, міських рад, активістів або й звичайних громадян, попри те, що взяття в заручники цивільних – грубе порушення міжнародного права.
Це примусове позбавлення волі, такий самий злочин, як будь-який інший злочин, зґвалтування чи мародерство і так далі. І тут у нас теж є така історія, що Росія вважає чомусь всіх цивільних осіб як такими, що сприяють Наші армії розглядають їх як некомбатантів, розглядають їх як військовополонених і потім починають обмінювати на тих самих умовах, що і військовослужбовців.
На цьому відео українські військові з Азовсталі, які фактично потрапили в російський полон. Під контролем росіян їх роздягають, оглядають, усе показово знімають на відео. У Держдумі Росії навіть лунають заклики до страти військових із полку «Азов». Юристи наголошують, за Женевською конвенцією 1949 року до військовополонених належить ставитися гуманно і не виставляти на показ заради цікавості публіки. А судити полонених можна лише коли є докази вчинення ними воєнних злочинів. На думку юриста-міжнародника Євгена Крапивіна, у випадку захисників Маріуполя таких доказів немає.
Якщо особа не вчиняла воєнні злочини, а просто виконувала накази, то вона володіє так званим імунітетом або привілеєм комбатанта. Тобто, якщо ти маєш там наказ обороняти місто, чи зайняти якусь позицію, чи знищувати ворога і так далі, і це не відбувається із застосуванням заборонених методів війни, там з насильницькими діями стосовно цивільного населення і так далі, то це все якби знімає відповідальність за те, що якби в мирний час називалось би злочином.
В Україні вже відбувся перший судовий процес над полоненим росіянином. 21-річному Вадиму Шишимаріну присудили довічне ув'язнення за вбивство мирного жителя Сумщини. Це воєнний злочин. Російський військовий сам зізнався у вчиненому.
Искренне раскаиваюсь в том, что я сделал. В тот момент я нервничал, когда все это случилось. Ведь были боевые действия. И я не хотел убивать эту душу. Но так случилось, и я от этого не отказываюсь.
Для України свідчення і зізнання полонених росіян – шанс притягти до відповідальності винних у скоєнні воєнних злочинів не заочно, а очно. Для блогера Володимира Золкіна спілкування з полоненими – інструмент інформаційної війни. Із дозволу МВС він записав уже сотні інтерв'ю з росіянами. Він звертається до них на «ви», питає про згоду на зйомку і публікацію. Наприкінці дає можливість поговорити з близькими. Для багатьох полонених, каже Золкін, це єдина можливість повідомити, що вони живі.
Сын, тебя уже здесь похоронили не один раз.
Вот этого я больше всего боялся.
Більшість героїв інтерв'ю блогера нині найбільше переймаються про те, що на них чекає вдома після обміну, хоча раніше не піддавали сумніву російську пропаганду.
Если у нас были биологические или химически зараженные птички, которых мы собирались отправить в Россию, почему до сих пор не отправили?
Да нет, потому что, наверное, этих птичек.
Жодного, який би, побувши тут, побачивши все це на свої власні очі, побачивши відношення, побачивши українців, поспілкувавшись з ними, жодного не лишається, який каже, що за його ідеєю щось було. Тому що я ж задаю ці питання. Чому ти йшов? Ну, тому що нам по телевізору розповідали про НАТО, біолабораторії, нацистів. Ну і я питаю, звісно, що а що з цієї інформації підтвердилось? Нічого не підтвердилось.
Володимир Золкін вірить, що вустами російських полонених він зможе переконати принаймні їхніх родичів і знайомих в Росії у безглуздості війни.
Коли це слухають ті люди, які збираються сюди їхати, або збиралися сюди їхати, або родичі цих людей, то на них це діє інакше. Вони про це не говорять. Вони не вийдуть на вулицю, не скажуть про це, вони не скажуть про це на телебаченні російському. Але вони тихенько скажуть своєму Івану: Ваня, не їдь, водки там немає, нічого цікавого ти там не знайдеш, мікрохвильовку купимо і так. 10 росіян не поїхало, значить, ну, принаймні одного українця, я думаю, не вбили або там одну жінку не зґвалтували. Варто? Варто.
Належне утримання полонених – важливий елемент пропаганди, переконує і заступниця міністра юстиції Олена Висоцька.
Ми збережемо життя нашим військовим тим, що якщо в полоні не так страшно, то люди не та сторона, десь не ризикуючи життям, буде легше, більше здаватися в полон. Військовополонені Російської Федерації в Україні не утримуються в таких умовах, як наші військові на окупованих територіях або на території Російської Федерації. Це небо і земля.
За даними Мін'юсту, лише на харчування, одяг, засоби гігієни і комунальні платежі для одного полоненого потрібно 3 тисячі гривень на місяць. Також є витрати на медичне обладнання, ліки, зарплату персоналу. Утім, на думку Олени Висоцької, ці витрати виправдані.
Ми тільки військовим хочемо говорити про те, що ваша справа, вправно воювати, і якщо у вас виходить брати в полон, беріть, не хвилюйтесь, беріть. Для нас це дуже важливо, тому що це майбутнє врятоване життя ваших побратимів, тому що це обмінний фонд, який використовується у переговорах. Все це, звичайно, наші витрати, але, повірте, вони виправдано порівняно з тим, яку користь ми отримуємо, коли спасаємо життя шляхом обміну наших військовополонених.
Скільки в Україні полонених росіян – не публічна інформація. До того ж, ця цифра постійно змінюється, регулярно відбуваються обміни. Йдеться про сотні, кажуть у Мін'юсті. Їх утримують у тюрмах, але окремо від інших ув'язнених. Спорудили вже перший табір, розрахований на 500 людей.
У профільному міністерстві запевняють, роблять усе, аби виконати вимоги Женевської конвенції про захист військовополонених. В українському уряді говорять, що це їхня місія – показати світу, чим Україна відрізняється від Росії.